Доброго ранку, ми з України, діти найкращої у світі країни. Навчатись старанно будемо з вами, так, щоб пишалися тата і мами. Здобудем знання, бо у них наша сила, щоб жодна скрута нас не скорила. У світ знань сміливо робимо крок. Починаємо урок. Пропоную розпочати наш урок з перевірки домашнього завдання. Вам потрібно було самостійно виконати п'яту вправу на четвертій сторінці ваших підручників. Спочатку у робочих зошитах, пропустивши один робочий рядок, ви мали записати з великої букви «Домашня робота». Потім посередині наступного рядочка з великої букви потрібно було записати слово «вправа» і зазначити її номер 5. Далі ви мали прочитати прислів'я. Мудрим ніхто не народився, а навчився. І пояснити його. Сподіваюся, що у вас не виникло складнощів у поясненні, адже ви всі добре розумієте, що дітки не народжуються відразу освіченими. Щоб розвинути свої розумові здібності, люди навчаються протягом всього життя. Після пояснення прислів'я вам потрібно було на наступному робочому рядочку, починаючи від корінця зошита або від червоного поля, ось так гарно списати прислів'я «Мудрим ніхто не народився, кома, а навчився». Крапка. Після того, як ви списали, потрібно було підкреслити букви, що позначають приголосні звуки. Це букви М, Д, Р, М, Н, Х, Т, Н, Н, Р, Д, В, С, Н, В, Ч, В, С. Звірте, будь ласка, свою виконану роботу з тією, яку ви бачите на ваших екранах. Співпадають? Впевнена, що в більшості так. Ми перевірили з вами домашнє завдання і тепер можемо перейти до опрацювання теми уроку. Звертаю вашу увагу, що сьогодні на четвертій і п'ятій сторінках нашого підручника ми продовжимо опрацьовувати тему «Звуки і букви», а також виконаємо словникові вправи. Якщо ви ще не встигли підготуватися до уроку, то швиденько знайдіть у своїх підручниках четверту сторінку, підготуйте робочий зошит, ручку, олівець, тобто усе необхідне для уроку. Підготували все необхідне? Молодці! А пальчики підготували, щоб вони гарно писали? Ні? То давайте розімнемо їх, виконавши пальчикову гімнастику.
Повторіть, будь ласка, рухи пальчиками, які ви бачите на екрані. Розім'яли пальчики? Молодці! Тепер ви повністю готові до роботи. Пропоную розпочати роботу над темою уроку з шостої вправи. Зверніть увагу, що у ній потрібно виконати три завдання. Давайте разом прочитаємо перше. Розгадай ребус. Впевнена, що ви пам'ятаєте, що при розгадуванні ребуса спочатку потрібно уважно розглянути малюнок і назвати зображені предмети. Що ми бачимо? Ми бачимо ківі і торт. Далі потрібно звернути увагу на коми, які знаходяться перед або після малюнка, і вказують нам, що ми маємо забрати певну кількість букв із слова. У слові ківі забираємо дві букви з кінця слова. У нас залишилося буквосполучення кі. А у слові торт забираємо аж три букви з кінця. У нас залишилася буква Т. Яке у нас слово вийшло? Вірно, це слово кіт. Ми розгадали ребус і переходимо до другого завдання. Нам потрібно написати каліграфічно рядочок, який ви бачите у себе у підручниках, та обвести слово відгадку. Щоб виконати письмове завдання, спочатку у робочих зошитах потрібно відступити від попередньої роботи, тобто від домашньої, один робочий рядочок і записати сьогоднішню дату. Це може бути 2, 3, 4, 5 вересня. Нижче запишете вид роботи, тобто класна робота.
А ще нижче на наступному рядочку посередині з великої букви ви напишете слово «вправа» і зазначите її номер 6. Ще раз звертаю вашу увагу, що у другому завданні до шостої вправи потрібно виконати каліграфічну хвилинку. Тобто нижче під словом «вправа» ми маємо скорочено записати каліграфічна хвилинка. Велика буква К, ставимо крапочку і маленька буква Х. Знову ставимо крапочку. Після того, як все це ви написали, ви можете виконувати завдання. На наступному робочому рядочку, починаючи від корінця зошита або від червоного поля, ви запишете букву К, далі буквосполучення кі, буквосполучення іт, слово кіт, слово кішка і слово кошеня. Не забувайте, що обов'язково потрібно обвести слово відгадку, тобто слово кіт. Обводити потрібно простим олівцем. Ми виконали друге завдання, переходимо до третього. Це завдання на вибір. Тобто ви можете обрати, чи ви знайдете і підкреслите найдовше слово, чи ви знайдете і підкреслите найкоротше слово. Наприклад, ви обрали перший варіант «Знайди і підкресли найдовше слово». Ми бачимо, що у нас три слова. Це слово кіт, кішка і кошеня. У слові кіт три букви, у слові кішка 5 букв, а у слові кошеня 6 букв. Робимо висновок: слово кошеня найдовше і підкреслюємо його. Обов'язково олівцем і за допомогою лінієчки, щоб вийшло охайно. А якщо ви обрали другий варіант, то ви маєте підкреслити найкоротше слово. Щойно ми порахували, що у слові кіт тільки три букви. Тоді ви маєте підкреслити не слово кошеня, а слово кіт. Звертаю вашу увагу, що у вас має бути підкреслено тільки одне слово, або найкоротше – це слово кіт, або найдовше – це слово кошеня. Після того, як ми виконали усі три завдання із шостої вправи, переходимо до виконання наступної, тобто сьомої. Зверніть увагу, що в цій вправі теж є три завдання. Нагадую, що їх потрібно виконувати послідовно. Давайте прочитаємо та виконаємо перше. Читаємо разом. Прочитай.
Ну що ж, давайте прочитаємо. З І пухнаста і прудка, з У рум'яна і пухка. Здогадалися, про що йде мова? Так, це білка і булка. Слово білка і булка відрізняються тільки однією буквою І змінюється буквою У. Читаємо далі. З М на городі росте, а з Р у воді живе. Здогадалися, про що йде мова? Вірно, це мак і рак. Слова мак і рак теж відрізняються тільки однією буквою М та Р. Що ж потрібно зробити у другому завданні до вправи? Давайте прочитаємо. Запиши парами слова відгадки. Перед тим, як виконати письмове завдання, обов'язково потрібно під попередньо виконаною вправою, не пропускаючи жодного робочого рядка, з великої букви посередині написати слово «вправа» і зазначити її номер 7. А вже на наступному рядочку, починаючи від корінця зошита або від червоного поля, записати слова відгадки парами. Слова, які потрібно писати парами, зазвичай пишуться через тире. У кожній парі слів перше слово пропоную написати з великої букви. Усі слова можуть вміститися на одному рядочку. Виконайте це завдання самостійно. Написали? Молодці! Давайте перевіримо. Білка тире булка, мак тире рак. Переходимо до третього завдання. Читаємо його разом. Склади речення зі словами-відгадками на вибір. Що це означає? Вам потрібно спробувати скласти речення з будь-якою парою слів, яку ви щойно записали. Наприклад, можна скласти таке речення із першою парою слів. Під деревом сиділа пухнаста білка, а в її лапах була пухка булка. А з другою парою можна скласти таке речення. Мак росте на городі, а рак живе у річці. Пропоную вам скласти самостійно свої речення з тою або з іншою парою слів. Склали? Молодці! Переходимо до виконання наступної вправи. Ви, напевно, помітили, що у восьмій вправі потрібно виконати мовно-логічні завдання. І перше з них схоже на завдання з математики. Вам потрібно виконати дії додавання та віднімання, але не чисел, а букв. Пропоную вам самостійно виконати це завдання. Але нагадую, що у зошит поки що нічого писати не треба. Виконайте усно.
Ну що, виконали дії? Давайте перевіримо, чи вірно ви утворили слова. С плюс лід дорівнює слід. Г плюс рак дорівнює грак. Кома плюс Р дорівнює комар. Коса плюс Р дорівнює косар. Кріт мінус Р дорівнює кіт. Слон мінус Л дорівнює сон. Після того, як ми утворили слова, переходимо до другого завдання. Читаємо його разом. Запиши лише ті утворені слова, що мають два склади. Щоб виконати це завдання, вам потрібно пригадати правило. У слові стільки складів, скільки у ньому голосних звуків. Пригадайте, будь ласка, скільки букв в українській мові позначають голосні звуки. На минулому уроці ми пригадували, що голосних звуків 6, а букв, які їх позначають на письмі, 10. А, Е, Є, И, І, Й, О, У, Я, Ю. Чому ми враховуємо букви Є, Й, Я та Ю? Тому що у цих буквах обов'язково є голосні. Тепер давайте повернемося до утворених слів і порахуємо у кожному кількість голосних, а відповідно і кількість складів. У слові «слід» у нас тільки один голосний «і», відповідно, один склад. У слові «комар» у нас два голосних «а» і «о», відповідно, два склади. У слові «грак» у нас є один голосний «а» і, відповідно, тільки один склад. У слові «косар» у нас два голосних «о» та «а» і, відповідно, два склади. У слові «кріт» ми маємо тільки один голосний «і» і, відповідно, один склад. І у слові «сон» ми маємо один голосний «о» і, відповідно, один склад. Робимо висновок, що записати потрібно тільки два слова – комар і косар. Пропоную вам самостійно, не пропускаючи жодного робочого рядочка після попередньо виконаної вправи, посередині рядка з великої букви написати слово «вправа», зазначити її номер 8, а нижче, починаючи від червоного поля або від корінця зошита, з великої букви через кому записати двоскладові слова. Після останнього треба буде поставити крапку. Записали? Давайте перевіримо. Ви мали посередині записати з великої букви слово «вправа», зазначити її номер 8, а нижче написати з великої букви слово «комар», поставити кому і записати слово «косар», потім поставити крапку.
Ми виконали з вами восьму вправу. Звертаю вашу увагу, що наступна дев'ята вправа позначена у ваших підручниках спеціальним умовним знаком у вигляді будиночка. Це означає, що цю вправу вам потрібно буде виконати вдома самостійно. Нагадую, що вам потрібно буде відступити від класної роботи один робочий рядок, потім нижче пропущеного, тобто пустого рядочка посередині написати «Домашня робота» з великої букви, а ще нижче посередині з великої букви написати слово «вправа» і зазначити її номер 9. А потім виконати всі завдання вправи усно та письмово. Сподіваюся, що матеріал уроку був для вас зрозумілим. Як завжди, в кінці уроку пропоную вам оцінити свою роботу на уроці, намалювавши на полях зошита смайлика. Веселого, якщо ви з легкістю впоралися із завданнями. Серйозного, якщо вам було складно, і сумного, якщо ви потребували допомоги. Але я сподіваюся, що сумних смайликів у нас сьогодні не буде. Я дякую вам усім за увагу. До нових зустрічей!